За ініціативою ректора Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка, Гендерний центр Полтавської політехніки на чолі з Оленою Дубинкою розробив план заходів, присвячених всеукраїнській акції «шістнадцять днів проти насильства». В рамках цієї акції в університеті відбулась неформальна зустріч із патрульними. Щоб поспілкуватися зі здобувачами вищої освіти, до Полтавської політехніки завітали заступник командира батальйону управління патрульної поліції в Полтавській області Департаменту патрульної поліції Володимир Кущій та офіцер патрульної поліції Володимир Єрмак. Кава з патрульними. Так назвали цю дружню зустріч. Практичне заняття для студентів політехніки провів директор Департаменту безпеки університету, старший викладач кафедри публічного управління, адміністрування та права Олександр Білянський. Патрульні ділились практичним досвідом, розповідали про особливості своєї роботи. Студенти активно задавали запитання. Говорили про те, як відбувається виклик, як діють патрульні у різних ситуаціях, як кваліфікувати той чи інший випадок. Тільки практика здатна зробити зі здобувачів вищої освіти справжніх фахівців. Ґрунтовні знання, які отримують студенти Полтавської політехніки, завжди підкріплені потужним практичним досвідом.
Знання – це сила. Якщо ти орієнтуєшся і в тебе є багаж знань, значить ти озброєний. У вас золотий зараз час, коли ви можете здобувати освіту, не дивлячись на обставини, які переб-, які відбуваються в нас в країні. Ви просто можете цей час використати з користю, і це вам дасть такий добрий заділ в майбутньому.
Бажаю вам терпіння, наснаги, не закидати ті справи, а саме справу юриста, тому що спочатку буде важко. Спочатку буде важко, тому що практика, практика і ще раз практика. Теорія – це дуже добре, але е, досвідченими ви стаєте вже на практиці.
Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка продовжує співпрацю з провідними спеціалістами різних напрямків для набуття студентами не лише теоретичних знань, а й практичного досвіду.